Ось такий Лінкольніще М К С дві тисячі вісімнадцять або там М К С, хто як називає. В общем, тут повна комплектація, не вистачає тільки панорами. У авто, виходить, безключовий доступ, е, електроляда, камера заднього огляду. Бачите? Відкривається, мені подобається, що прямо з оцими боковинами. Отакий багажний відділ. Сідухи можна скласти, пімпочку клац і все зачиняється. Задні парктроніки, камера заднього огляду, євротонування. Гума, дивіться, ось така файна, Pirelli. Кататися вам ще й кататися, вона нуляча. Шкіряний салон, підігріви сидінь, пам'ять сидінь, подушок безпеки ціла куча. Невели... Це Америка, в неї невелике Д Т П попереду. Зараз покажу, кому все цікаво. Значить, у нас всі скло оригінальні, навіть лобове. Дивіться, ось бачите. Так що Д Т П не було сильним, як ви можете собі уявляти. Зараз покажу лінзоване світло, підсвітки. У нас тут он, цей код є. В общем, кому треба, хто цим користується. Всі чотири склопіднімача, зрозуміло, пам'ять на трьох водіїв у нас, датчик світла, датчик дощу. У водія так само тут, до речі, коли, коли двигун глушиш, сідуха назад от'їжджає, комфортний вихід називається. Я це знаю, у мене таке саме було в Крайслері. сто сім тисяч пробігу. Дивіться, коробка отак у нас зроблена. Стоп я нажав, кнопочка раз. І все запускається, контролечки, все перевіряється. Давайте покажу, тут у нас е, старт-стоп двигуна можна відключити. Якщо не хочете, щоб він кожен раз сам глушив для економії. Автохолд у нас, спорт режим, підігріви передніх сидінь у нас, клімат двохзонний, медіа, вона же і сенсорна, бачите, все перемикається. Мультикермо, у нас круїз, лепестки стоять. В общем, Алькантара у нас стеля, бачите, вже темніше, воно, коротше, чорна. Так, що вам ще показати? Можна ляду з салона відкрити. Відкрию зараз капота і дивіться, якщо я вийду зараз з ключем, до речі, два ключа у автомобіля, у нас один, другий ще у власника. І зараз закрию двері, гляньте, вона пропікає, що вона, да, вона заведена, але я з ключем вийшов. Не знаю, зможу я одною рукою тут збоку, в принципі, отак хвостик. О, відкрив. Дивіться, пневмоамортизатор, все тримає, EcoBoost, два літра. Так, і, до речі, сказав, кому треба, дивіться, він код, він відкритий. Ось, пожалуйста, перевіряйте. Там невелике Д Т П попереду було.
Тут капот, крило, щось таке, в общем, зробили. Ну і кому треба такий гарний автомобіль з гарним кліренсом, приїжджайте до нас на майданчик, купуйте. Цінничок п'ятнадцять п'ятсот, можна придбати в кредит. В кредит залежить від першого внеску і терміна, на який берете, то різні будуть платежі. Кредит може порахувати наш чат-бот в телеграмі в нашому. Посилання на наш телеграм є на головній сторінці. Кому треба такий гарний Лінкольн, приїжджайте, купуйте. Ось такий гарний американець є у нас на майданчику. Д Т П невелике, тут трошки попереду, можете по ВІН-коду я покажу перевіряти. Значить, він в топовій комплектації, не вистачає тільки панорами. В нього безключовий доступ. До речі, два ключа у мене ось, один, другий у власника. Є кодик, ну код можна набрати. Пам'ять у нас на три водія. Всі чотири, понятно, склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, датчик світа, датчик дощу. Шкіряне отаке у нас вообще шкіряний салон, шкіряні сідухи з підігрівами ось передні повністю, двохзонний клімат. Медіа, вона же і сенсорна, гляньте, можете отак кліматичною установкою керувати, можете тут керувати, нажимати. Пробіг у нас сто сім тисяч. Там щось одна шина, щось, мабуть, треба чи підкачати, чи перевірити. Мультикермо, получається, круїз, тут все медіа управлять без жодних проблем. Тут ще є комфортний вихід, коли глушите автомобіль і відкриваєте водійську двері, сідуха назад уїжджає. Підсвітка ручок, бачите все, як у людей називається. Ззаді отак у нас так само все шкіряне. І у нас електроляда, котра відкривається повністю, от можна з салона, можна і з кнопочки ззаді. У нас отам от камера заднього огляду. І відкривається, гляньте, з боковими такими всіми накладками, задні парктроніки. Клавішу можна тут закрити, можна з салона там закрити всередині. З цього боку все так само файно виглядає. Е, значить, дивіться, у нього навіть всі скло оригінальні, лобове скло так само ось рідне. Світло лінзоване, тут всі підсвіточки, можна все показати. Кому треба він-код, ось ставте на... Щас, отак, ай блищить. О, ставте на паузу, перевіряйте, або я вам зараз отак покажу, наверное, мабуть, да? Де він тут? Де він тут? Я не... А, от він-код. Перевіряйте, власник каже, без жодних зауважень. Тут ми можемо включити отак фари на авто даже і показати, як у нас все по бокам кром світиться. Фари, дивіться, отак. Не знаю, камера передасть чи ні, ну, на наживо це виглядає.
Намного яскравіше, то фара перебиває рісничку. В общем, друзі, що тут ходить вокруг да около? Гарна тачка, п'ятнадцять тисяч п'ятсот, гарна ціна за сімнадцятий рік. Приїжджайте, тестуйте і купуйте, кому треба, ось такий гарний автомобіль. Майданчик CarPark працює щодня.